Всім привіт! З вами компанія CARWELL. У нас з'являється в продажі ще одненький Кодіак в комплектації Laurin Klement 2019 року. Двохлітровий дизельний двигун на 140 кВт на повному приводі з пробігом 185 тисяч кілометрів. Автомобіль ми викупили на німецькому лізинговому аукціоні. Жодна деталь не фарбована, без ДТП, в ідеальному технічному стані, в красивому топовому кольорі, по кузову без зауважень, на максимальній комплектації. Тачка після професійного детейлінгу. Стан ідеальний, без подряпин, без пошкоджень. Капот, бампер, можна сказати, без сколів, є мінімальні. На такий пробіг я рахую, що це для німецького авто нормально. Бампер теж також не засічений, все гарно. У нас топові фари, туманочки, омивачі, передній парктроник, камери 360, Дістрон, комплектація Laurin Klement, легкосплавні диски R19, резина у нас Hankook, літо 24-го року, резина нова. У нас атермальне лобове скло з підігрівом. Сфокусую вам він-код, кого зацікавила дана пропозиція. Камера асистентів в вітровому склі, панорамний дах. У нас присутній хром-пакет, безключовий доступ. Зони під ручками ми вже захистили бронеплівкою для майбутнього власника. Переходимо до салону. Салон у нас на максималочці. Шкіряні сидіння, шкіра напа з боковими підтримочками в стилі Laurin Klement. Присутня вентиляція, підігріви, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Сидіння у нас в ідеальному стані, без реставрації, все дуже гарно. По пластику також зауважень немає, потертостей, пороги не Подряпані, без коцок. Також тут, хто знає їхнє болюче місце, попадає ремінь безпеки і вибивається пройом. Тут у нас все в ідеалі. Накладочки на педалі, дверні карти, пластик без потертостей, шкіра, прошивочки, ниточки, все в ідеалі. Рояльний лак також в ідеальному стані. Присутні в нас парасолі, атмосферні підсвіточки, Кентон музика преміальна, асистенти сліпих зон, 4 склопідіймачі, зеркала гріються, складаються, смітничок також присутній, шкіряне мультикермо, кермо на 185 тисяч також в ідеальному стані, адаптивний круїз-контроль, підрульові пелюстки, датчики світла, датчики доща. У нас присутня LED-приборочка, всі асистенти. Заводиться з кнопки. Кнопка також не витерта, не продушена. Discovery Pro навігаційна система. Присутній CarPlay, Android Auto. Моніторчик ми вже заклеїли також бронеплівку. Підігрів керма, підігрів лобового скла. Все працює. Трьохзонний клімат-контроль, вентиляції, підігріви сидінь, трьохзонний клімат-контроль, камери 360, парктронік передній, задній, бездротова зарядка. Тут також ми все забронювали, затягнули плівочку, все гарненько, без потертостей. TQ500 коробка, мод підвісочка, 6 режимів руху, камера 360, оффроуд, електроручник, 3 ключа, пульт до Webasto, підлокітничок також без потертостей, все в ідеалі. Так, у нас 186 тисяч пробігу. Вся історія обслуговування на офіційному дилері Шкода.
Панель також без подертостей, рояльний лак в ідеальному стані. Все дуже гарно та збережено. Німець дивився за авто, авто доглянуте, задній диван також без потертостей, все гарно. Задня кліма, розеточки 230 вольт, прикурюватель, USB, виходи до телефону. Ми бачимо шторочки на задніх дверях. Задні двері також без пошкоджень, шкіра в гарному стані. Диски без бордюр, без пошкоджень. Задні фонарі в нас LED. Задній партроник, повний привід, камера заднього огляду, електропривід, багажний відсік також в ідеальному стані, без потертостей, домашніх улюбленців не возили, авто не курили, пахне новим авто, резинові килимки в наявності, також додатково є килимки з тканини, повнорозмірна запаска, домкрати, все присутнє. Також у нас є ліхтарик, електрофоркоп. По пластику у нас взагалі без зауважень, без нюансів. Чистий 2019 рік. Все дуже гарно. Сидіння пасажира також в ідеальному стані. З вентиляцією, з підігрівами, з пам'яттю, з електрорегулюванням. Бардачок з охолодженням.
Демпфер на холодного не стукає. Під капотом у нас все порядок. Остання заміна масла була на 188 тисяч 18.10.24. Фари в нас оригінал. Болтики не знімались, не крутилися. Так, перевіримо лакофарбове покриття. Скло у нас замінене в 2024 році. Без сколів, без тріщин. Так, поїхали. Капот. Ой. Перепрошую, тут панорамка. Панорамний дах. Попав на скло.
Погано десь приложив. Ні, все добре. В звіті аукціону було вказано, що авто без підфарбувань. Все чітко, авто не фарбоване. Так, проєм у нас все чітко. Жоден болтик не крутився, не знімався. Так, друзі, автівочка в ідеальному технічному стані, без підфарбувань, в красивому топовому кольорі, на максимальній комплектації, з гарним пробігом. Не зволікайте, дзвоніть, пишіть, бронюйте дану автівку. Авто знаходиться в нас на майданчику, готове до бронювання та чекає вас на тест-драйв. Всім гарного та спокійного вечора. Всім пока.